тридцять три роки тому здобуття незалежності стало важливим кроком у відновленні історичної справедливості для українського народу на право самовизнання. Всенародна схвалена незалежність України. Тож, що таке Україна і хто такі українці?
Ми не здамося, не опустимо рук, нас не залякати. Україна самостійна, вільна, неподільна держава і буде такою завжди.
У нас немає виходу. Ми дійдемо до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Щоб мати силу бути вільною людиною, треба бути сміливим. Бо тільки сміливі мають щастя, і краще вмерти біжучи, аніж жити гниючи. Будьте гідними подвигів наших героїв, не журіться, будьте сміливими.
І щоб не було у вас, любіть маму, їжте кашу і любіть Україну.
Ми досить міцні, щоб кров'ю і потом відвойовувати нашу землю.
Український народ – єдиний феномен, який дозволяє нам битися до сих пір.
Воїни, подвиг кожного з вас вписаний в історію нашої великої держави.
Наш генетичний код – це невидимий ланцюг, який об'єднує покоління українців у боротьбі за свободу, і він в кожному з нас. З Днем Незалежності, Україно!